Ускладнена логістика, все обстрілюється, дрони обстрілюються, вичікують саме евакуаційні, скажімо так, автомобілі, екстрена швидка медична допомога, Національна поліція, Де Ес Ен Ес так само, які виконують там цивільну функцію, перш за все. Там проводиться евакуація дійсно працівниками Національної поліції або нашими військовими. Далі вони потім перевозять людей на більш, скажімо так, безпечну територію, де вже їх, скажімо так, беруть до себе наші цивільні волонтерські там організації. Ми спостерігали на одному з пунктів управління там роботу нашого дрону, який проводив так дорозвідку, коли наші воїни вели активні, тобто бойові дії в полі, на городі, просто люди цивільні під час бойових дій, під час обстрілів там робили якісь сільськогосподарські свої там справи. Ну, це просто страшно було на це дивитись, да, і що фактично керує нашими людьми, ну, тобто досить важко там уявити. Звичайно, ми там маємо входити в їх стан, тобто положення, однак, коли ми говоримо вже два з половиною роки, що потрібно виїжджати, все ж таки, да, ми розуміємо, які там стратегічні цілі у нашого ворога, що він буде дедалі обстрілювати, що не буде газопостачання, не буде водопостачання.